Літературні паралелі провели у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Свої книжки там презентували коломийський поет Василь Андрушко та франківська поетеса і літературознавець Наталія Ткачик. Що саме презентували і чому разом, знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Василь Андрушко, що відомий насамперед як скульптор і живописець, презентував свою третю книжку. Поетична збірка під назвою «Колаж» і має три розділи. Кожен з них із особливим присмаком, розповідає автор.
Перша, ну це такий сумарний якийсь варіант, то найдовший. В певному плані є в езотеричному якісь вірші, якісь роздуми, якісь, ну, наскільки я там філософ, наскільки я духовна людина, як я сприймаю людей, як мене сприймають зрештою. Другий розділ – це, якщо не посвяти, більшість посвят, вона називається «Дірка денцівки», такий асоціативний момент, переважно посвяти жінкам, що зв'язано з жінками. Третій, по суті, майже 100% складений з віршів, які були написані після Майдану. І там є конкретна якась печать від того, що відбувалося в АТО.
«Наскрізь» – це назва збірки франківчанки Наталії Ткачик. Кандидат філологічних наук, поет та літературознавець представила коломиянам своє друге видання.
Це доробок за останніх десь 8 років, напевно, що. І там зібрані всі вірші, їх не надто багато, тому що їх дуже критично відсіювала, але, власне, така невеличка книжка з 33 віршів. Загалом, про життя, можна так сказати. Можливо, десь трошки вони більш філософські про життя, можливо, десь не для всіх, не зовсім доступні, не зовсім легкі, але, власне, це моє бачення, яке я пропоную читачеві.
До речі, Наталія вже презентувала свою творчість у Коломиї 2 роки тому з літературною студією «Нобель». Цього разу поетеса також виступила у тандемі, але вже з Василем Андрушком. Обох поєднує не тільки література.
Передусім, це редактор моєї останньої книжки. Це, скажімо так, ми давно приятелюємо, оскільки вона викладала в нашому інституті, і я там викладав. І ми познайомилися і знайшли якісь точки дотику в якомусь плані духовному, ну і зрештою, то, що стосується поезії, на загал літератури, ну і так далі. Зав'язалася якась там, ну, дружба, скажімо.
Це така собі, можна сказати, не випадкова випадковість, що в нас разом презентація, тому що ми з Василем Івановичем давно приятелюємо, я редагувала його книжку, яка сьогодні теж презентується. І, власне, якось так спочатку було задумано, що спершу буде презентація моя, а десь через тиждень в Коломиї його, але потім якось вирішили все-таки зробити спільно. Тобто такий тандем досить Спонтанний.
Вони самодостатні і різні, та поєднання таких двох творчих полюсів дає цікавий результат, вважає модератор зустрічі коломийський письменник і журналіст Андрій Малащук.
Тандем різний. Вони різні, стиль різний, бачення різне. Ну, хоча б з тієї позиції, що вона жінка, Наталя, Андрушко <laughs> чоловік. І, власне, ця жіночість в ній дуже яскраво проявляється. Але якщо хтось вважає, що це, що я маю на увазі сентиментальщину, то це ні. Жіночість в ній проявляється в інших речах. Андрушка – чисто чоловіча поезія. Поезія фіксації якихось деталей. Що їх об'єднує? Ну, можливо, їх об'єднує єдина якість тексту.
На презентацію книжок Василя Андрушка та Наталії Ткачик зійшлося багато шанувальників поетичного слова. Меморіальна кімната громадського і політичного діяча, письменника Андрія Чайковського ледь вмістила всіх охочих. Літератори читали вірші і розповідали цікаві факти про створення збірок.